Доброго дня, доброго дня, шановні леді, пані та панове, всі, хто доєднується до нашого ефіру. 2 секундочки почекаю вас, поки ви доєднаєтесь, щоб бути разом з вами. Добрий, добрий день. Добрий день, добрий день. Дякую, дівчата, привіт. Привіт, дівчата, вітаю вас і показую одразу олійки, яким буде присвячений цей ефір. Це олійки для губ. Ми сьогодні трошки докладніше про них поговоримо. Поговоримо про їх надкруті можливості, про їх якість, про склад, про їх можливості і про те, чому саме вони мають цієї зими бути для вас максимально корисними. Всім одразу машу у відповідь. Дуже приємно. Ми святкуємо цей день, тому що ми живі всі. Дякую всім, хто до цього має какое-то отношение, да, всім, хто нас захищає. Дякую всім, що доєднуєтесь. І мене звати Христина Маковій. Я візажист, візажист телевізійних проєктів, фотопроєктів і маю великий досвід з зірками працювати, маю досвід працювати не тільки за кадром, а й в кадрі. І знаю, як це важливо бути гарною, як це важливо бути гарною у звичайному житті, тому що в нас нема ніколи другого шансу на перше враження. Ви маєте бути самі для себе завжди королевами. І саме тому Farmasi дуже часто, навіть кожен каталог, кожен місяць робить для вас круті новинки в декоративній косметиці, які ви будете використовувати, щоб підкреслювати свою зірковість, свою, <laughs> как это на украинском, чтобы ваше величество всегда было довольно. Тобто ви маєте олійка супер. У мене в подорожі сильно губи потріскалися, а з олійкою все пройшло і загоїлося. І саме чому це відбулося, Таня, дякую і вітаю вас з минулими іменинами. Там пару тижнів тому були, але все одно ми пам'ятаємо. І саме чому так відбувається з олійками, саме чому вони так круто працюють, як медична, декоративна косметика, чому загоюються рани, про все це зараз в ефірі. Ефір буде коротенький для того, щоб ви могли потім швидко показати своїм клієнтам Про цю олійку ви побачите в каталозі лютого. Коли в грудні <laughs> я робила макіяж в ефірі, я зробила спойлер, <laughs> бо ця олійка мені вже була в грудні, как бы вона вже в мене була на тесті, і тому я настільки вражена її якістю, що сьогодні з задоволенням розкажу. Ось вона вже в каталозі. Її ціна 399, це повна ціна, а для всіх, хто має дисконт фармасі, вони отримують її за 299. Ці олійки мають три кольори. Три кольори. Перший – це безпосередньо прозорий. Прозорий, і в нього така дуже красива рожевий пензлик. Друга має такий апероль колір, <laughs> легкий, прозорий, але він вже буде підкреслювати невеличкий сяючий саме пігмент губ рожевий. Ну і такий нібито вишневий, мій улюблений. Я сьогодні нафарбувала губи одразу, щоб показати саме цей. В мене тонкі губи, в мене вони не підпушені нічим, тому я хочу, щоб ви бачили, як це буде виглядати дійсно в натуральному форматі. І це дуже цікаво. Ці олійки, їх три, їх може бути у вас навіть всі три, тому що я знаю, якщо ви візьмете три, одразу ви одну десь хтось у вас в подарунок і забере. Але кожна дівчина має таку можливість придбати і собі насолоджуватися. Замовляйте своїм друзям, подаруй мені ось це хлопцю, чоловіку. Треба натякнути. Чому саме? Тому що, по-перше, зима не обходить жодні губки. Да? Я ще не бачила жодної дівчини, жодної людини, яка буде ходити по вулиці і в неї не буде подразнення з таким морозом і вітром, як в цьому році. Нам живлення просто необхідно щоденно. Я би сказала, щогодинно, тому що в мене ці олійки в кожній кишені. Окрім ще бальзамів для губ фармасі, в мене ці олійки. Це дуже зручно. Зручно. Машу, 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 машу. Всім, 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 всім вітаю, всім, всіх, хто доєднується. Що відбувається? На морозі дуже сильно, дуже швидко зникає вологість. Так? Естественно, вологість, яка має всі захисні функції для того, щоб захистити ваші губи. І ми можемо допомогти, ми завжди допомагаємо своїм губам, своїй шкірі за допомогою кремів, за допомогою бальзамів для губ і за допомогою цієї олійки. Чому? Бо саме ця олійка має 4 надкрути склади. Окрім звичайного складу Як для декоративної косметики, сюди входить 4 надкорисні елементи, які зроблять загоєння ран, які зроблять зволоження ваших губ, які зроблять захист і навіть внутрішньо наповнить ваші губки елементами, які будуть природньо захищати, поки ця олійка у вас на губах. Давайте почнемо з надкрутої олійки рицинової, так? Рицинова олійка – це зволоження. Ця рицинова олійка, до речі, пам'ятаєте, вона входить в нову туш для вій, яку ми минулий раз презентували. І зараз рицинова олія буде захищати саме робить захист для ваших губ. Це ніби такий природній бар'єр, щоб на ваші губи не потрапляла ніяка інфекція. Ви знаєте, над яка може потрапити навіть інфекція, яка робить наші губи не дуже привабливими. По-друге, олійка авокадо. Так? Ну, тут вже всі знають, як це корисно вранці прокинутись, зробити яєчню з авокадо або якийсь бутербродик з авокадо. Чому? Тому що кожній жінці, взагалі кожній людині потрібні рослинне живлення, рослинні масла, які буде живлять, які будуть питати наші губи. І це робить саме олійка авокадо, яка входить в ці олійки. Так? І я не можу не розказати і не співати дифирамби для олії, яка називається макадамія. Це надзвичайно крутий горішок, який росте в Америці, який росте саме на певній території. Його не можна так просто вирощувати. Ми, не знаю, можливо, в якихось там суперсадах, але ми маємо можливість тільки замовляти цю олію звідти високої якості для того, щоб додавати в наші продукти. Макадамія – це максимальне зволоження природнє, яке взагалі існує на планеті Земля. Макадамію використовують абсолютно в усіх косметологічних, ну, хто бажає, формулах. Це надзвичайно круті олійки для волосся. Це надзвичайно корисно її приймати і як продукт харчування. Так? Вона дуже смачна, цей горішок дуже смачний. Якщо ви ніколи не пробували, я просто рекомендую взяти невеличку жменьку, Вони продаються вже надрізані, тому що там дуже міцна шкарлупа зі спеціальним ключиком, і ви нібито як золушка вскриваєте кожен горішок, і цей смак просто неможливо ні з чим сплутати. Тому макадамія як природня вологість, яка максимально швидко засвоюється, яка максимально швидко прийде з внутрішніх, так, через кров. А ось і вимкнулось світло. Ну, так буває. Почекаємо. Зараз я вимкну обігрівач, щоб в нас потім вистачило міцності. Дівчатка, бачу, що мобільний інтернет нас зараз рятує. Вимкну обігрівач, щоб ми перемкнулися на живлення. Так, секундочку. Ну, поки будемо так. Макадамія, ця та сама олійка, яка максимально буде зволожувати ваші губи, вона не застигає на морозі, тому ці олійки, які сьогодні ми презентуємо в трьох кольорах, будуть захищати ваші губи. За допомогою макадамії живити, за допомогою рицини захищати від вірусів, за допомогою авокадо це теж живлення і антиоксидантне покриття. Ще до складу входить вітамін Е, який можна і приймати, їх 4, тому що одна моя, а одна офісна. Їх 4, тому що вітамін Е взагалі, знаєте, для того, щоб підвищити зволоженість шкіри, ми іноді навіть приймаємо аптечний аєвіт, да? Там, де є вітамін А і вітамін Е. І тут є в складі вже вітамін Е, навіть якщо вам його внутрішнього не вистачає для зволоження, то він є в оцій олійці, яка максимально буде захищати ваші губки. Ну і так, чекаємо трошки світла і скажу ще раз, що в каталозі ви вже побачите за лютий місяць. Ось такий він красивий, вже серденький, тому що в нас наближається свято, на яке будуть дарувати дуже багато людей, дівчатам подарунки. Тарам! Це вірно. І <laughs> на цьому, скажімо так, навіть світло з'явилось. І я знаю, що ми, як люди, які самі любимо, як дівчата, як самі люблять увагу до себе, то ми не чекаємо, коли ця увага прийде від чоловіків. Тому ми дуже любимо один одній дарувати подарунки і освічуватись в коханні. Я вас теж дуже-дуже люблю. І взагалі це класна практика, чудово, коли ви, окрім того, що прокидаєтеся в дзеркалі і говорите собі «я тебе люблю, Христя, в дзеркало», коли зуби чищу. Але і один одному сказати, що ви любите, і зробити класний подарунок, який буде охоче за вами как би ухажувати всю зиму. Тому раджу звернути увагу на цей абсолютно максимально корисний подарунок оцих олійок, які будуть чудовим, красивим, красивим подарунком на День Святого Валентина. Так? Зараз я хочу навіть спробувати, покажу вам, як працює саме ось ця темна. Так, я візьму просто свою. Ще раз додам, що в мене губи нічим не наповнені. Для того, щоб олійка була красива, я завжди трошки тони використовую. Дуже люблю цей пензлик, який дуже гарно розносить всі продукти. Я взагалі їм можу зробити весь макіяж цим пензликом. Це якась чудова, чудне чудо, да, у фармасі. Не знаю, чи є вони зараз в продажу, але це дуже класно. Так, і покажу. В мене губи взагалі самі по собі дуже темні. Вони природньо не світлі і мають такий виражений червоний колір, такий більше вишньовий, холодний. І тому ця олійка дуже пасує мені. Вона пасує всім, хто має холодний підтон по кольоротипуванню. Це дуже важливо, тому що насправді наша регіональна полоса, лінія, вона взагалі дуже холодна. Холодна по кольоротипу. В нас дуже багато холодних дівчат. Якщо поділяти всіх на весну, зиму, літо, осінь, то весна і осінь – це максимальна мала кількість людей. Але цей колір, він підходить абсолютно всім. Це по-перше. А якщо ви по кольоротипуванню маєте холодний відтінок, як я, в шкірі, то це просто супер колір. Не дивлячись на те, що колір дуже, виглядає вишневим, він трошки не такий в кадрі, він в кадрі такий прям коричнево-красний. Ну, в житті теж, але така розовинка, вона не читається в кадрі, але вона є. І дивіться, він на губах створює просто максимально естественний живий вигляд. Тобто губи просто стають живими, максимально блискучими. Я не накладаю її дуже Ніяким товстим шаром. І навіть коли ви фарбуєте тоненько, то на губах одразу виден колір. Цей пігмент дуже такий естественний і він дуже легкий. Не дивлячись на пігмент, який ви бачите, ваші губи такі не будуть. Щіточка зараз є на сторінці 41, акційна ціна у січні 329. Це супер. Ну, реально супер. Я цією кисточкою, пензликом обожнюю наносити тон, дуже приємно. Її легко мити, вона дуже класно виглядає, вона класний чехол. Дивіться на цей пензлик, він широкий. І він має такий, знаєте, форму маленького пальчика. І тому, коли ви притискаєте, ви одразу відчуваєте навіть всліпую, якщо не дивитись на вулиці, ви ніколи не помилитесь, що ви красиво нафарбували собі, не зробите помилки при фарбуванні. Легко закривається, гарно виглядає в сумочці. Так? І дивіться, який класний колір. Дуже приємний. На смак вона не має ніяких сторонніх відчуттів, вона абсолютно безвкусна і не має надсильного якогось аромату. Ви просто відчуваєте природні, да? Ви відчуваєте ваші губи природньо. Ви не відчуваєте себе на супер нафарбовану, але той блиск, яка вона дає, це просто мега сяйво, мега. Можемо перевірити, як буде виглядати просто цей колір, який трішки тепліший, да, на мені. І зараз це буде дуже видно. Я просто швиденько витру. Бачите, губи такого і є кольору, коли вони <laughs> не намальовані. Я замалюю знову, щоб ми одразу побачили пігмент. Так, швиденько. І намалюємо оцей апероль, я на нього кажу. Гарний колір. Так. Угу. Вообще супер. Дуже природньо, дуже, дуже, дуже красиво. Такі олійки навіть дітям можна давати, і в школу давати, і прозору. Це для дитини взагалі надвелика радість, коли їй дарують якусь помадку або живлення для губ. Я бачу по своїй дитині, яка, якщо бачить щось прозоре і щось таке ніжне, вона одразу смикає, і вже в мене цієї помадки і блиску не буде.
Ось дивіться. Угу. Оцей колір. Теж дуже гарно. Дуже гарно і природньо. Ну, а прозорий він так і буде прозорим. Так, ще раз нагадую, оці олійки ви вже побачите в каталозі лютого. Пам'ятаєте, що дуже скоро День Святого Валентина, треба замовляти подарунки. І це має бути і олійка, і нова туш, яка теж інноваційна своїм складом і дуже, как это? Нагадаю просто, що туш має в складі елементи, які вирощують ваші вії, які не просто доглядають, а підсилюють ріст самих рісничок. Тому, окрім того, що ви будете красиві, знайте, що ваші вії стануть з часом густіші, длинніші завдяки елементам, які ухажують і стимулюють ріст самих ресничок. Да? От. Каталог лютого, олійки в складі рицинова олія, яка захищає від вірусів, в складі авокадо, яке живить і доглядає, в складі макадамія, яка максимально зволожує, і в складі вітамін Е, який просто фіксує і утримує весь цей догляд. Тут є абсолютно все, що потрібно вашим губам, вашій шкірі для того, щоб вони не обвітрювалися, для того, щоб вони загоювалися, якщо ви щось забули і у вас є якісь запалення, і для того, щоб ви просто насолоджувались тим, що у вас є олійка Farmasi. Я всім дуже дякую за цей коротенький ефір, за те, що ви побули з нами на презентації. Дуже швидко ми побачимося ще. Нагадую, що в каталозі вона коштує 399 гривень, ця олійка, а якщо у вас є дисконт, то вона вам буде коштувати всього 299 гривень. Все, дівчата, гарного настрою, я бажаю вам світла, тепла, води <laughs> і авокадо на сніданок. Дякую, всім гарного настрою. Бувайте!